Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В мене триває мій затишний грудень, челендж, який я собі створила для того, щоб потішити внутрішню дитину, якось гармонізувати власне життя, щоб збалансувати побут, спроби самореалізуватись і, власне, відпочинок. Так от, одне з завдань цього челенджу, яке я вже собі дістала, було провести день без соціальних мереж. І це був прекрасний день, мабуть, найпрекрасніший за останній місяць. Звісно, через те, що я нічого не пхала в свою голову, в бажанні втекти від реальності або купи справ, яка на мене чекає, і забутись на невизначений час, мозок згенерував власні думки, підвівши підсумки всього, що я коли-небудь в нього пхала. Проте не встигла навіть усвідомити. І ви не просили, а я поділюсь думками, які прийшли мені в голову під час відпочинку від соціальних мереж. Розмовляючи із знайомою, я відчула, що вона мені щось каже, а я в цей час шукаю в ній кнопку, яка б її прискорила. Бо вона настільки повільно говорить, і мені весь час хочеться сказати: ну давай швидше, будь ласочка, в чому сенс, давай без деталей. І розумію, що насправді це ж не вона повільно говорить, це я вже не сприймаю все адекватно. Це вже мій мозок звик отримувати порційну, швидку інформацію, без вдихів та видихів, без пауз на те, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Це я вже не можу спокійно розмовляти з людьми, дивитись фільм без додаткового гаджету, пити чай і насолоджуватись його смаком, читати книжку без бажання заснути через те, що все дуже повільно і скучно, і нудно. Це відбулось настільки непомітно, що наче стало нормою. У мене впав рівень концентрації, можливість зосередитись на більш складних і довгострокових задачах. Кожен раз, коли я роблю щось тривале, мені хочеться наче втікти, перепочити, але я розумію, що це не потреба відпочинку, це брак можливості всидіти вже на місці. І, звісно, з'являється тривожність. І найсмішніше в тому, що тривожність не тільки під час перегляду, через швидкість чи через зміст, чи через відчуття ось це внутрішнє, коли ти розумієш, що ти просто гаєш час, нічого не робиш, а вже друга година пішла. Але і коли ти виходиш з усього цього і повертаєшся в реальне життя, де є звичайні люди, які повільно говорять, де є черги, затори, де є купа справ, яка на тебе чекає, де є всі твої нереалізовані бажання, думки і плани, де мозок такий: а щось нам тут взагалі не подобається, щось якось нам тут недобре, давай краще повернемось туди, де нам хоча б весело і особливо не потрібно напружуватись. Давай хоча б ще на десять хвилин, вони все одно нічого не вирішують, а потім ти о другій ночі дивишся, як якийсь чоловік дереться з кенгуру.
Враховуючи попередній пункт і все, що я сказала до цього, тут, мабуть, нічого і пояснювати, це лише як маленьке таке нагадування. Провівши день без соціальних мереж, я зрозуміла, що мені на все чудово вистачає часу. Більш того, я зрозуміла, що я можу коректно і правильно спланувати свій день, розуміючи власні ресурси і можливості. І хоча на перший погляд мені здається, що вже не також багато я часу провожу в тому інтернеті, в тих соціальних мережах, проте екранний час знає про мене трохи більше. І якщо докупи зібрати всі ці рандомні десять хвилин, то виходить так нормально часу. Але, в принципі, якщо почати день без коротеньких відео, можна і встати вже не втомленою, і комфортно, не поспішаючи, зробити всю ранкову рутину, і швидко поснідати, не відволікаючись на перегляд якихось важливих новин, і поробити, і знайти час для себе, і знайти час для родини. Що найважливіше, це вчасно лягти спати. Ми живемо в епоху продуктивності, де цінується швидкість дій, уміння робити кілька справ одночасно і досягати успіху якнайшвидше. І поняття повільне життя сприймається як щось протилежне успіху чи продуктивності, асоціюється з лінню чи неефективністю. Однак в контексті особистого життя чи психічного здоров'я уповільнення життя може стати важливим інструментом для, власне, підвищення якості життя, ключем для більш усвідомленого існування, якісного виконання завдань та глибокого сприйняття кожного моменту. Повільне життя – це не відмова від роботи чи зусиль, це вибір зосередитись на тому, що справді важливо, і робити це з увагою і повною віддачею. Я схильна саботувати власні успіхи, навички чи таланти. Мене завжди супроводжує відчуття, що я толком нічого не вмію, що я достатньо нічого не знаю і життя в мене не цікаве. І те, що я роблю кожен день, як пораюсь зі своїми справами і проблемами, наче нічого такого, знаєте, не викликає думок, що м, я молодець. Тобто людина мені говорить: «Вау, Таня, це круто!» А я така: та ні, не так вже й круто, подивись на ту чи іншу, ось там де скіли, ось там досягнення, ось там вау. І це не через якусь сором'язливість, я насправді так вважаю. Усі моменти, де я просунулась в чомусь, де я зросла над собою, де я прожила день і не з'їхала з глузду, я знецінюю. Спойлер, робити так не потрібно. День без соціальних мереж, коли ти робиш все повільно, усвідомлено і з повною концентрацією, дає тобі можливість звернути увагу на себе і порівняти себе з собою, а не з кимось іншим. Дає можливість здвинути фокус і, можливо, трохи змінити еталони.
Та-дам! Мені завжди приємно думати, що я особлива, і проблеми, які маю, дуже серйозні, пов'язані з якимись дуже складними обставинами і потребують дуже складних рішень, про які я сама не знаю, сама не розберусь, і особливо, коли ці думки підігріває ще хтось. Звісно, буває все. Але в більшості випадків проблеми інколи і немає зовсім, або вона ну не така велика проблема. В мене нормальні стосунки, звичайне життя. Нічого не можу робити, ну бо тому що я втомилась, або очікую багато від себе чи людей. Немає досягнень, ну бо тому що, мабуть, я нічого і не робила для того, щоб щось досягти. Або не хотіла. Топчусь на одному місці, ну бо тому що я нічого і не змінюю в своєму житті або в своїх думках і діях. Знати, як все зробити і не робити – це те саме, що і не знати, як зробити. Дуже приємна і п'янюча думка, що в мене є великий, необмежений потенціал, який я не можу розкрити через якісь зовнішні обставини. Це наче знімає відповідальність і дає тобі зелене світло для того, щоб далі нічого не робити, а лише копатись в собі. Насправді ж обставини вони будуть завжди, вони є у всіх, і як це не прикро, але тут я не особлива. На кожному етапі життя є свої труднощі і завжди невдалий момент, щоб почати якісь зміни. Проте їх наявність не є показником того, що я роблю щось не так. Навіть якщо змінювати життя на краще, кризові ситуації з життя нікуди не йдуть. Але змінюється моє ставлення до всього цього і те, що я тепер з цим буду робити. Чекати кращого моменту, щоб щось в житті змінити, мабуть, немає сенсу. Я почну вести блог, коли зміню життя. Я почну викладати йогу, коли опаную всі складні асани. Я почну приділяти увагу собі, коли закінчиться війна. Але інколи потрібно прийняти той факт, що життя є життя. Не підходячі обставини – це норма, яка буде слідкувати за мною завжди. І я не особлива до тих пір, поки послідовністю, наполегливістю і дисципліною не зроблю себе такою. Страх отримати негативний досвід інколи мене настільки сковує, що я взагалі нічого і не роблю. Проте, чим швидше я отримую такий досвід, тим швидше в мене виробиться імунітет до цього страху, і мені буде легше робити щось далі. Я так сильно боялась засудження, що в якийсь момент перестала висловлювати власні думки. Я так сильно боялась викладати відео, Через те, що я боялась не впоратись з емоціями, які отримую, коли мені напишуть якийсь негативний коментар. Проте, коли я його отримала, страшно вже не було. Стало так легко, бо світ не змінився, я не вмерла, гірше від цього я точно не стала, впоралась і знаю, як і далі з цим справлятись. І зараз деякі слова навіть не дістають до мого сердечка. Кожна така помилка з досвідом, вона скидає з тебе ланцюги страху і невпевненості в собі. Якщо перестати сприймати критику як критику, жити стає набагато легше. Є в мене таке все сприймати на власний рахунок. Тому кожну критику я сприймаю доволі болісно. І, в принципі, по життю мене особливо ніхто не захищав, тому захищатись доводиться самій. І через це ось такі випади я сприймаю трохи агресивно. І інколи я навіть перестаю фільтрувати, де це просто спроба допомогти, де це розмова, ну а де це, звісно, м'яко кажучи, ображені життям люди. І насправді, мені здається, є два варіанти. Перше, це коли людина не те, щоб не думає, що каже, а каже з, зі свого світу, зі свого досвіду і сприйняття. Тобто вона навіть не думає, що ти можеш на це образитись або сприйняти це як критику. І в неї немає наміру тебе зачепити. І ще варіант, коли тебе конкретно хочуть образити. І насправді це ж моя відповідальність, як я буду сприймати ті чи інші слова, і чи дозволю я їм зачепити мене, чи, можливо, з іронією і гумором поставлюсь до цього. І я не кажу про відвертий булінг. Тут, звісно, інша історія. Через те, як швидко в нашому суспільстві створюються герої, і я зараз скажу не тільки про людей, але й методи роботи із собою, думками, тілом, і те, як швидко ці герої падають, як швидко їх обсирають, вибачаюсь, нехтують ними, як швидко люди ополчаються проти них, то має бути дуже велика внутрішня сила і віра в те, що ти обрав. Бо на популярності ти щось обираєш, впроваджуєш це в своє життя, а потім з'являються якісь критики, і те, що ти робиш для себе, піддається великій критиці і тиску. Поступово втрачаєш це з свого життя, змінюєш цінності, змінюєш сенси. І мені здається, щоб не допускати цього, важливо не просто впроваджувати щось в своє життя, а пропускати через власні фільтри і аналіз. І настільки сильно довіряти собі і тому, що ти обрав, щоб навіть коли в тебе полетить каміння, ти чітко розумів, що тобі не важлива думка інших людей, бо це для тебе працює, бо це те, в що ти віриш.
Тут, скоріш, не думка, хоча, можливо, думка. <laughs> Думка така – задати вам питання, як, власне, ви ставитесь до соціальних мереж, якими користуєтесь, як поєднуєте мережі і своє життя, чи відчуваєте їх вплив на себе, можливо, чи ведете ви соціальні сторінки і де саме. Було б цікаво подивитись. Бо, наприклад, в мені оселилось таке відчуття, що ми з Instagram не підходимо один одному. І таке відчуття, що я наче хочу відмовитись від того, щоб вести сторінку в Instagram, а залишитись тільки тут на Ютубі і, можливо, реанімувати свій телеграм-канал для тих, кому зі мною комфортно і хочеться, можливо, спілкуватись. Але мені все ж таки цікава ваша думка стосовно цього. Буду вдячна, якщо ви нею поділитесь. І, в принципі, мабуть, це основні думки мого дня без соціальних мереж. Я дуже вдячна вам за увагу. Дякую вам за підтримку, за те, що ви тут зі мною. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!